Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольґерсон, Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.
Скарб Сунебо.
У південно-західній частині Смаляндії є регіон Сунебо.
In der südwestlichen Ecke von Småland liegt der Bezirk Sunnerbo.
На півночі цього регіону, де окрім вересу росли кущі ялівця та горобини, Ака та її дикі гуси зупинились перепочити.
Im Norden dieses Gebietes, wo es außer Heidekraut auch noch Wacholderbüsche und Ebereschen gab, machten Akka von Kebnekaise und ihre Wildgänse Rast.
Як невтішно та нудно виглядає краєвид. Тут, напевно, ніхто не живе.
Тут живуть тільки ворони.
І жодної людини?
До минулого року тут жила одна селянська сім'я.
Та минулої осені вони поїхали геть, тепер хатина пустує і поля не обробляються. Ось і ворони. Чи були ви справжніми воронами, поганяли зайців та нападали на лисиць?
І крали все, що блищить?
Сподіваємось, так, так.
Тут, вітриле, переконайся сам.
Блищить, але це ще нічого особливого.
Дай сюди.
Будь ласка. Це все? Ні? Ну, а це що таке? Уявлення не маю, але здається, це щось цінне. Я мусив спочатку відігнати пса, який бавився цим.
Ану, дай. Гарне таке. Ти дійсно найогидніший з воронів, якого я тільки бачила, вітриле.
Ти так думаєш, кохана?
Так. Чесно кажучи, я навіть не знала, що у тебе такий великий дзьоб.
Хто має, той має.
А очі такі великі та злі, як у яструба.
Це особливість нашого роду.
Я справді дуже пишаюся, що ти такий огидний.
Що сталося зі старим родом білоперих, якби мій батько бачив це?
Ака! Це ж відома Ака Кебнекайзе. Хто це Ака Кебнекайзе? Що тут робить стара курка? Он воно що. Це нічого доброго. Де вона з'являється, там і проблеми. Стара курка! Скажи мені, це ж ти кликав Аку, ти що, хотів, щоб вона навідалась? Та ні, я хотів, щоб ви звернули на неї увагу. Не розказуй мені казок, Фрумле-друмле. Ти брешеш, як тільки відкриваєш дзьоба. Що ти приніс? Я назбирав зерна, личинок, черв'яків, так як і вчив мене батько. Годі вже! Скільки разів я вже забороняв тобі говорити про свого батька? Я тепер керую, тепер при владі я великий та сильний ворон вітрило. Хочете допомогти мені довести, який я великий, та далі мене величати? Так, так! Ми сідаємо на озеро! Ми сідаємо на озеро!
Кожен може робити, що хоче, але будьте поблизу та остерігайтесь лисиць.
Так, так, так. Ви обіцяєте мені завжди добряче красти? Так, так. І стати найкращими воронами-розбійниками. Так, так, так. Висміювати слабких та перемагати сильних. Так, так, так. То й робіть так на знак моєї слави. Не будь таким лінивим, Фрумле-Друмле, працюй разом з ними. А це що? Погляньмо. Воно не відкривається. Ану, стуліть свої дзьоби. Вам допомогти?
Можу запропонувати вам угоду, там точно є срібні монети. Ти так думаєш? Справді? Так, звичайно. Ви не чули, як там дзвенить? Так дзвенить тільки срібло. Я на цьому знаюся. Ти казав про угоду. Що ти маєш на увазі? Ну, кажи вже, ти говорив про якусь угоду. Я говорив? Так. Йдеться про місця годівлі? Ні. Та розтуль врешті писок. Ні.
Може, ти знаєш, де дістати дзеркало або щось подібне?
Ні.
Або гарний перстень чи блискучий ланцюжок?
Ні. Ти безсоромний, нахабний, хитрий та підступний. Такі компліменти мені приємно чути. Як подяку за це я скажу вам, що я маю на увазі. Це означає, якщо ви пообіцяєте зробити те, що я хочу, я обіцяю тобі все, що захочеш. Добре. Я знаю декого, хто може допомогти вам відкрити глечик.
Непогано.
А які твої умови? Я скажу тобі, кого маю на увазі, якщо ти пообіцяєш мені віддати його, коли він зробить свою роботу. Я не можу цього обіцяти, тому що не знаю, кого ти маєш на увазі. Можу тільки сказати, що це не один з вас. У будь-якому разі я віддав би тобі хіба що фрумле-друмле. Що? Ти віддав би мене цьому жахливому лисові? Ні слова більше, інакше я ще подумаю, чи допомагати вам. Ті ягоди вже так мені набридли, я мушу знайти щось інше. Я хочу нарешті трохи хліба. Можеш нам допомогти? По той бік озера є дві білочки, у них точно є щось краще. Ось вони. Якби ж ми тільки якось перебралися на інший берег, ми б точно знайшли щось, я певен. Мартіне, можеш нас перевести? Він тебе не чує. Ти ж знаєш, що Ака не любить, коли хтось задалеко віддаляється від зграї. Але я не можу їсти самі ягоди, мені треба щось інше. Я ж людина, а не птах. Ти повинен це розуміти.
Мартіне.
Так, моя дорога Пушинко.
Бідний маленький Нільс голодний. Може, він знайде щось поїсти на іншому березі. Будь такий добрий і перевези його туди.
Добре, золоце, ходіть. Залазьте. Ну що, вперед? Дякую, Мартіне. Їдеш з нами?
Так.
Він має на увазі он того.
Побачимось. Бувайте! Будьте обережними, коли треба буде вас забрати, прийдіть на берег і покличте мене. Добре.
Будьте обережними.
Стійте! Зачекайте! Заждіть, я нічого вам не зроблю. Подивися, на деревах так багато ворон. Дивно виглядає так, ніби вони на щось чекають.
Etwas warten.
Мартіне! Вони здійняли такий галас.
Дивно. Тільки щоб тим двом нічого не сталося.
Я лечу. Лечу. Нільсе!
Хом'ячку!
Де ти, Нільсе?
Хом'ячку, Нільсе, де ви?
Де ти, Нільсе?
Хом'ячку!
Ти заховався?
Хом'ячку! Агов! Нільсе! Хом'ячку! Не треба було нам залишати їх самих.
Нам? Ти просила мене перевести їх.
Нільсе!
Прокидайся, Нільсе. Може, потягти за вуха? Та прокинься нарешті. У будь-якому разі він, здається, живий. У мене таке відчуття, ти тільки прикидаєшся, що спиш. Слухай мене уважно, якщо ти негайно не встанеш, я вкушу тебе за носа. Бідна моя голова. Що сталося? Де ми? Зможеш сам відповісти на своє запитання, якщо подивишся вниз. Це, певно, якісь збори. Я весь час намагався підслухати, але я їх не розумію. Хтось летить, сховаємось.
Не бійся, я нічого тобі не зроблю. Можеш спокійно розплющити очі. Мене звати Фрумле-Друмле. Усі вважають мене невправним та дурним, але це не так. Я тільки прикидаюся. Що?
Ich stamme aus einem vornehmen Geschlecht.
Я шляхетного роду. Шляхетного? Хочеш тим сказати, що крадеш лише у вишуканих людей? Що у вас ворон називається шляхетним? Жити чесно і за добрими звичаями, не нападати на слабших та не обкрадати гнізда.
Ehrlich und gesittet zu leben, keine Schwächeren zu überfallen und keine Vogelnester auszurauben.
Фрумле-Друмле.
Ja?
Так, ти знову розказуєш свої брехливі історії про своє походження?
Hast du wieder die alte Lügengeschichte von deiner vornehmen Herkunft erzählt? Nein, ich habe nur erzählt, wie ich mal einen jungen Hasen gejagt habe und wie schwer es war, ihn unter den vielen Büschen zu erwischen.
Ні, я тільки розповів, як одного разу гнався за зайцем і як важко було зловити його серед кущів. Просто жах з ним, він завжди розповідає історії інших.
Schrecklich ist das mit ihm. Er erzählt immer Geschichten, die andere erlebt haben.
А потім про курку, яка хотіла потішити свою господиню і знести дуже велике яйце, а сховала його у солому.
Und dann noch von der Henne, die, um der Bäuerin eine Freude zu machen, ein besonderes großes Ei ausbrüten musste. Sie versteckte es in einer Stroh.
А ти розповів, хто знайшов і відібрав яйце?
Und hast du auch erzählt, wer das Ei gefunden und weggenommen hat?
Це був не ти, тому що для цього ти надто дурний.
Du warst es nicht, weil du nämlich dazu viel zu dumm bist.
Oh, du bist wirklich gemein.
Ти дійсно підступна, завжди мусиш розказувати про мене такі жахливі речі.
Immer musst du was Hässliches über mich.
Я скажу тобі таємницю, слухай уважно.
Ich werde dir jetzt ein Geheimnis verraten.
Вони хочуть дати тобі роботу, яку ти легко можеш зробити, але яку ти ні в якому разі не повинен робити.
Hör gut zu. Die wollen dir eine Arbeit auftragen, die dir zwar leicht vorkommen wird, die du aber auf keinen Fall ausführen darfst. Tu so, als ob du gerade erst aufwachst.
Вдавай, ніби тільки-но прокидаєшся. Ну, малий вже нарешті прокинувся.
So, der Kleine ist jetzt endlich wach geworden.
Тоді готуймося до польоту.
Also dann, fertig machen zum Abflug. Alles dir nach!
Усі за мною.
Ми бачили тільки воронів у небі, правда, Мартіне?
Wir haben nur die Krähen am Himmel gesehen, nicht wahr, Martin?
Так.
Überleg doch mal.
Подумай ще раз.
Hat er zu dir noch irgendetwas gesagt, bevor wir rübergeschwommen sind?
Він говорив тобі щось таке, поки ми пливли?
Ні, нічого. Я тільки знаю, що він хотів на той бік для того, щоб знайти собі там щось поїсти.
Не засмучуйся, любий Мартіне, все буде добре.
Lass den Kopf nicht hängen, lieber Martin. Es wird sich alles zum Guten wenden.
Нільс точно дасть собі раду.
Nils weiß sich ganz bestimmt zu helfen.
Так, він хитрий маленький хлопець, ти ж знаєш.
Ja, er ist ein schlauer kleiner Kerl, das weißt du doch.
Мушу чесно зізнатись, ворони добре постарались. Не слухайте Густера, він завжди так говорить. Це було досить важко, і для Ляси також. Так, мені також, можна й так сказати. Він завжди забирав найкращі ягоди.
Ану, тихо ви двоє. Звісно, ми будемо старатися знайти Нільса. Він допомагав нам, а тепер ми йому допоможемо. Він так часто рятував нас, ми не залишимо його в біді.
Ні. Якщо ми зараз не кричатимемо, будуть проблеми. Ні. Тобі не треба боятися, якщо хтось від тебе щось захоче, я за тебе постою. Дуже мило з твого боку. Отож, ти мусиш відкрити цей глечик. Та це ж... Хто?
Я тебе обдурив, Нільс Гольґерсон. Нарешті ти мені попався. Забери від нього лапи. Спочатку він мусить відкрити глечик. Ми так домовились. Та мені взагалі байдуже, як ми. Пусти мене! Пусти! Негайно. Це тільки передсмак. Якщо хочеш, ми всі можемо налетіти на тебе. Не потрібно. Я й так зрозумів. Ворони. А тепер покажи, що ти можеш.
Вперед, малий, до роботи.
Kleiner, geh schon endlich an die Arbeit.
Ну нічого, я можу ще спокійно трохи почекати. На цей раз він від мене не втече. Він досить великий. Ну давай, продовжуй. Поквапся. Замовкніть. Ви заплутуєте його геть. Це ж можна нормально сказати.
Він не дуже то й управний.
Ти мусиш терпляче почекати, кохана, він же не знає, що там усередині. Інакше він би здивувався.
А що ми робитимемо зі скарбом, коли дістанемо його?
Was wollen wir denn mit dem Schatz machen, wenn wir ihn haben? Hast du schon irgendeine Idee?
У тебе є пропозиції?
Ми обклеїмо наше гніздо сріблом, вистелимо дно золотом, а у куточки запхаємо дорогоцінне каміння, а малого віддамо лисові, як і домовлялись.
Тоді і свідка не стане.
Dann gibt's auch keinen Mitwisser mehr.
Корок так міцно запханий. Та відкрий уже. Це не так вже й просто. З якого боку сюди підійти?
Не прикидайся таким дурним. Тобі треба тільки витягти корок. Тобі це не так і важко. Ну ж бо поквапся.
Якщо ти нарешті не постараєшся, ми тобі допоможемо.
Так і зробимо, мій маленький. Наші дзьоби гострі та небезпечні.
Згиньте! Обережно, Нільсе! Не насмілюйтесь чіпати мене! Якщо ви мене торкнетесь, я не продовжуватиму.
А я так раділа, що буде срібло. Він має продовжувати, ти повинен змусити його.
Так, так, Люба, він продовжуватиме. Я про це потурбуюся, ти ж мене знаєш.
Ти такий сильний.
Я розірву тебе на шматки і кину воронам, щоб з'їли тебе. Що це має бути? Ворон, здається, хоче виконати мою роботу. Ну, постривай, я тебе дістану. Увага, Нільсе, вгорі!
Я тобі допоможу.
Яке хамство! Швидко, лізь далі. Ти думав, я бавлюся? Зараз ти побачиш, що я серйозно працюю. Так. Тепер твоє пір'я у належному стані. Виженіть цього дурня звідси. Швидко віднеси мене до глечика, Фрумле-Друмле. Залазь! Будь тут, допоможи мені. Не бійся, не бійся. Ось тобі. Отримуй. Ну як, подобається? Отримуй.
Вперед, схопіть його! Не спіть ви, ліниві ворони.
Може, ти усе ж таки витягнеш?
Ти дивись, як воно гарно блищить.
Гарно, гарно. Тут. Це моє. Ні, моє. Це моє. А тепер тікаймо. Моє. Віддай. Це моє, віддай мені. Ні, моє. А тепер заспокойтесь нарешті.
Припиніть безлад. Ми зараз усе чесно розділимо. Припиніть, я вам сказала, припиніть.
Іди геть.
Припиніть. Скажи вже щось.
Негайно. Так, мої любі, тепер моя черга, здається. Припиніть негайно свій крик. Я вже сам не чую, що кажу. Не торкайся його, він під моєю охороною. Це ми ще побачимо. Тепер я тебе з'їм. Так, тільки зайди у глечик, мій дорогенький, тільки зайди. Це пастка, Нільсе. Я тебе з'їм. З'їм. З'їм.
Я перегризу тобі горло. Сміре, я тут. Якщо хочеш зловити мене, підійди. Саме це я й зроблю. Ти помилився. Удачі, Сміре! Так. Негайно зберіть срібло та віддайте мені. Та це ж не срібло, це золото. Воно наше. Ви повинні віддати мені, я наказую.
Ви не чули, що сказав вітрило? Негайно віддайте, воно наше.
Вам нічого не належить. Ми багаті, багаті.
Ану, сюди, сюди.
Я вам наказую. Ти не маєш нам вказувати. Це моє, моє. Геть, геть звідси. Віддай. Знову не вийшло. Дякую, Фрумле-Друмле, ти врятував нас. Я радий, що можу зробити послугу Аці Кепнекайзе. Багато років тому вона також допомогла роду білоперих. Ти її знаєш? Я не знаю, але мій батько знав. Він розповідав мені, як її люблять та поважають усі тварини. Так і є. Не подумай, що я здамся. Одного дня я тебе зловлю, Нільсе Гольгерсон. Це моє. Віддай. Я багатший, ніж ти. Ні, я багатший. Віддай. Це моє.
Фрумле-Друмле заніс Нільса у сховок. Наступного ранку він хотів віднести його назад до друзів. Так Нільс провів цілу ніч в покинутій хатині.
Nils verbrachte die Nacht in einer verlassenen Hütte. Als er aufwachte, lag er in einem Bett und glaubte, daheim zu sein.
Коли він прокинувся, лежачи у ліжку, йому здалося, що він удома.
Ob Mutter nicht bald die Kühe melken geht, dachte er.
Мама скоро піде доїти корів, думав він.
Doch dann fiel ihm ein, dass Fumle-Drumle ihn hierher gebracht hatte.
Тоді він пригадав, що його приніс Фрумле-Друмле, і він не знав, радіти йому чи плакати.
Und er wusste nicht, ob er glücklich oder traurig sein sollte.
Та про все це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Doch von all dem wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Nils Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.